От, чесно кажучи, я ніколи в житті не думав, що мені буде настільки важко знімати випуск. І не через те, що мені нема чого сказати і все в цьому дусі, а тому, що коли я надивився всіх цих роликів про ефект Мандели, я сидів такий, угу, я про це обов'язково зніму ролик. І ось я сідаю, починаю писати і розумію, що я не знаю, з чого почати. Тому ви зараз слухайте саме це. І так, всім привіт, це знов я з новою, ну дуже цікавою історією про ефект Мандели. І якщо хтось про це нічого не знає, то ось вам одразу ж приклад. Бачите Пікачу? Так. А тепер у нього не повинен бути чорний кінчик хвоста. Так, і якщо, добре, хтось скаже, я про це знав, я це все бачив, добре, окей. А Дарт Вейдер ніколи не казав: «Люк, я твій батько». Чому нам так здавалось? Я уявлення не маю. І я до останнього вважав, що він так казав. Але ні. Чому саме так, ми зараз почнемо розбиратись. Як завжди, про все по порядку. І саме на цих моментах у деяких людей виникає питання. Окей, але ж я це бачив, я це чув, і не тільки я. Як це працює? Це все ж таки було, але згодом це переробили. Або ж нас обманюють. Дуже цікавий початок нашої історії. У 2013 році велика кількість людей в інтернеті почала обговорювати смерть політичного і державного діяча Нельсона Мандели. Люди були переконані, що політик помер у в'язниці у 1980-х роках. Крім того, вони навіть могли згадати випуски новин з повідомленнями про смерть Нельсона Мандели. Ну, якщо комусь цікаво, хто такий Нельсон Мандела, дідько його знає, кимось він був. Ну добре, я жартую, так. Він був президентом Африканського Союзу, чогось там. Коротше, кому буде цікаво, прочитайте книгу автобіографічну «Шлях до свободи» і не парьтесь. А ми продовжимо. Насправді ж політик був звільнений у 1990 році і помер 2013 року. Для пояснення цього помилкового колективного спогаду, а також інших прикладів, Фіона Брум ввела термін «ефект Мандели». Саме Фіона Брум стверджує, що ефект Мандели проявляється внаслідок переміщення людини по альтернативній реальності. Альтернативна реальність.
Та ні, кінця світу не було і ми всі не померли. Хоча ні, ні, не може цього бути. Це ні. Табу. Як би то дивно не звучало, але більшість з нас не знає, що таке ефект Мандели, так само, як і хто такий сам Мандела. А все через те, що це почало зароджуватись за кордоном, а до нас дійшло трішечки, пізніше. А дійшло воно до нас завдяки людському інтересу. І якби не він, про це б ніхто і не розповідав, і не було б таких цікавих роликів, напевно. Так. Один із прикладів прояву ефекту Мандели пов'язаний із смертю очільника секти Аум Сінрікьо Секо Асахара. Одна частина його адептів впевнена, що лідер вчинив самогубство в камері. Інші стверджують, що його розстріляли. А насправді главу секти повісили 6 липня 2018 року в Японії. Все ж таки, що ж це може бути? Людська неуважність чи щось більше? Це все змова. Та бляха, чому я весь цей час вважав, що батончик Кіткат пишеться через дефіс, хоча він пишеться разом? Ну це дуже дивно. Одне з незвичайних пояснень ефекту Мандели походить з гіпотези, згідно з якої існує безліч паралельних всесвітів, які взаємодіють один з одним. Гіпотетично люди можуть переміщатись з однієї реальності до іншої. І це призводить до того, що вони зберігають спогади з різних всесвітів. Ось і все. Ось до прикладу, у всесвіті номер 1 Нельсон Мандела загинув у в'язниці у 1980-х роках, а у всесвіті номер 2 помер вдома у 2013-му. При цьому люди, які прожили у вимірі 1, а тепер перебувають у вимірі 2, дотримуються тієї версії, яка відбувалась з ними у вимірі 1. Через це у них з'являються спогади, які вважатимуться хибними у Всесвіті 2. Згоден, звучить як щось із розряду наукової фантастики. Хоча взагалі поки що все таки є, але все ж таки вчені поки що не знайшли ніяких доказів існування мультивсесвіту і, скоріш за все, ніколи не знайдуть. Ну, як мінімум, поки ми живі, це навряд чи відбудеться.
Ефект Мандели став популярним не так давно, а точніше, коли з'явився наш улюблений інтернет. Поширювати інформацію стало набагато простіше, через що зросла і популярність різних хибних концепцій. Вчені проаналізували дискусії під 100 тисяч новин у Твіттері, і фейки та чутки перемагають правду в 70% випадків. Через це якраз і з'являються хибні спогади того, що ви могли бачити, хоча ви цього ніколи не бачили. Деніел Шектер, психолог та професор Гарвардського університету, наголошує: спогади – це психологічні комбінації емоційних реакцій, візуального та слухового сприйняття. Вони лише відображають наше ставлення до того, що сталося, і не є достовірними записами того, що сталося насправді. Коли у спогадах утворюються білі плями через те, що мозок не має всієї інформації про подію, він самостійно додумує відсутні фрагменти на основі асоціацій і наявного досвіду. Цей процес відомий як конфабуляція. Людям не подобається невизначеність, тому що це викликає страх і стрес, говорить Крістофер Доер, психолог і викладач технологічного університету Шеннона в Ірландії. І все ж таки, можливо, це хибні спогади, а точніше, ми це самі собі все накрутили і вигадали, тому що нам так простіше, а мозку вистачає іншої, набагато важнішої інформації, ніж який значок був у автомобіля або що ж сказали у фільмі. Ну, згодні ж. Ми повинні розуміти, що наша пам'ять – це когнітивна здатність нашого мозку і, отже, має велику суб'єктивну складову. Розпізнати у себе хибне враження вкрай важко. Про те, що воно з'явилось, вдасться дізнатись лише постфактум. Єдиний можливий спосіб захиститись від його виникнення – завжди перевіряти ще раз будь-які факти, а особливо ті, які здаються підозрілими, і мислити критично, сумніватись у вхідній інформації та своїх переконаннях. Ну а якщо ж все ж таки ви вирішите перевірити істинність своїх спогадів за допомогою іншої людини, зверніть увагу, як ви формулюєте питання. Люди часто схильні, не замислюючись, погоджуватись тим, що їм кажуть. Тому, якщо ви запитаєте, а чи правда, що Мандела помер у в'язниці, висока ймовірність, що ви почуєте ствердну відповідь. А щоб змусити співрозмовника відповісти більш вдумливо, краще ставити відкрите запитання, як саме помер Нельсон Мандела. Ось все ж таки дивіться, людина, яка все своє життя працювала на одному заводі, на якому виробляли автомобілі, вона не буде думати, а чи справді був такий значок у Фольксвагена або у Форда, чи все ж таки інший. Ні, вона не буде так думати, вважати та й замислюватись над цим клятим запитанням, тому що вона знає, як він повинен виглядати. І той же самий хірург, ну ви уявіть, йде операція, хірург такий, так. З якої сторони серце знаходиться? Та я жартую. З якої сторони серце? Я його вбив? Ну це маячня. Він ніколи не забуде, ну якщо він нормальний, адекватний, а не якийсь дебіл, то він буде пам'ятати, де знаходиться серце та й всі інші органи. Це не сенітниця, та й тільки. Безліч критиків вважає, що наші фальшиві спогади ніяк не пов'язані з ефектом Мандели. Вони пояснюють це тим, що нашому мозку простіше відкинути непотрібну інформацію і не замислюватись, як це повинно було виглядати або як воно виглядає насправді, тому що йому це неважливо. Ось і все. І цьому, як-не-як, є місце бути. Прикладом цього слугує експеримент американського когнітивного психолога Елізабет Лофтус і психолога Джима Коена «Загублені в молі». Коен розповів своїй родині 4 історії з дитинства, одна з яких свідчила про те, як брат Коена загубився в торговому центрі, і вона була повністю вигадана. Але брат Коена повірив у вигадану історію і навіть додав кілька деталей від себе. І знову ж, деякі вчені стверджують, що таке пов'язане з парамнезією, коли людина змішує фальшиві спогади, а точніше вона плутає теперішнє з тим, що було раніше. Так, воно просто в голові отак от жмекається, і людина вважає, що це колись було, і не бере до уваги те, що їй зараз все це розповідають. Якось так. Це дуже дивно і це дуже важко, але деякі так вважають. А ось клінічний і судовий психолог Джон Пол Гарріс вважає, що ефект Мандели працює трішечки по-іншому. Він мав на увазі те, що коли людина дивиться новини, вона вважає, що про них вже чула і володіє якоюсь інформацією, але це більш схоже на Так, який приклад вам привести? Ефект дежавю. Ви такі, я це бачив, це було, але насправді це робота вашого мозку. Колись, можливо, про це поговоримо. Але це ніяк не стосується ефекту Мандели. Але хто ж я такий, щоб про це щось казати? На цьому ж, напевно, все, друзі. Дякую вам, ви дуже крута і гарна публіка. Я вас дуже обожнюю. Не забувайте ділитись цим відео, ставити вподобайку і підпишіться. І так, дякую кожному, хто підписався. До зустрічі!